25 серпня 2025 року. Знову знаходжусь в цій місцині, там, де були минулого року. Приїхали по орішки ліщини. В тому році ми були бандою, в цьому році я сам. Так, приїхав от і трошки я там пройшовся, так скажу, ну, вкратце, що в цьому році у нас, несмотря на те, що були морози, лісова ліщина ще більш-менш вродила. От я дивився, там наблюдав за деякими кущами, в принципі, більш-менш вродило. От зараз приїхав сюди, там, де ми були в минулому році. В минулому році взагалі не було, там було 30 штук насобирав. В цьому році от більше. Але все одно, напевно, якісь кущі, теж підвиди. Тому що на одних кущах є, на других кущах немає. До прикладу, ось перед вами кущ, і на ньому, ну, якби доволі непогано. Поки це найкращий кущ, що я бачив, який загружений оріхами. Ось. Раз, раз, он є. На цій гілці ось теж є. Вище піднять, он, ну, понятно, камера не дуже буде фіксувати, але все ж таки є. Зараз я буду цей кущ обробляти і піду далі шукати, ну, інтересно, цікаво, що воно в цьому році вийде. Тобто працюємо, не зупиняємось. Прямо перед вами сортовий кущ дикої ліщини. Чому сортовий? То тому що на ньому горіхи, які відрізняються від остальних лісових, яких я тут збирав. Ось до прикладу. Горіхів, да, правда, небагато, але в чому нюанс? Ось це 4 горіхи, які я на цьому зібрав, а ось, в принципі, середній горіх, який я збирав до цього. Тобто бачимо, різниця, ну, на камеру не сильно передається, але так приблизно в два рази. І то, от бачите, цей і такий, ну, якби витягнутий, а оці ось такі вони кругленькі, ну, видно, що якби ну, друга форма, зовсім друга. Да, їх, правда, небагато, але вони більш-менш рівні, більш-менш однакові. Прикольний сорт. Можна буде попробувати з ним щось зробити. Все, збираємо далі. Приїхав шукати оріхи, а знайшов отаку от херню. Напевно, гербера, чи я не знаю, правда, як вона називається. Видно, що якийсь розвіддрон. Але, сука, навіть от такі, ну, у нас в відносно спокійному регіоні по всій території знаходиться отака зараза.
Що маємо, то маємо. Такі ось краєвиди. Мій залізний кінь. В сумці 60% оріхів. І ось такі наостанок краєвиди. Так що подорож, не подорож, просто поїздка за лісовою ліщиною у 2025 році завершена. Все, працюємо, не зупиняємось.